Восьмий поверх, ми в коридорі з дружиною, ми чуємо цей звук пролітаючого літака. Потім цей вибух, оця вібрація починається, і просто будинок так нахилився і повернувся назад. Я такий думаю: ого, типу, так це ж далеко, а що буде, <laughs> якщо буде рядом? Дружина мені казала, якщо я піду у військо, то вона зі мною розлучиться, бо не хоче лишитися вдовою 30 років. Я сказав: окей, окей, типу, не переживай. Але взагалі сам я розумів, що надзвичайно, що я долучуся. Ну, тобто, ну, такі події відбуваються і ніяк на них не відреагувати. Просто я не можу навіть по одній простій причині, що я в сьомому році я давав присягу. Потім я її вивіз, вона поїхала з Харкова, волонтери забрали її на Дніпро, вона поїхала через Дніпро у Львів. Я їй сказав, що ти там відпочинь і давай зразу за кордон, тому що в Україні лишатися тобі не треба, я до тебе туди не приїду. Я їй зразу сказав. Я лишаюся тут, тому як туди я їхати, ну, не збираюся. Що мені там робити? Я потрібен тут зараз. І там дійсно були тоді багато моїх знайомих зверталися, потім уже через знайомих когось треба було кудись відвезти, поїхати на Салтовку, забрати машину кому-то перегнати, бо люди, втікаючи, ну, покидали речі свої, а самі, ну, боялися туди їхати, бо там постійні обстріли відбувалися. І ми разом з моїм другом по Салтовці гуляли, то там комусь квартири виносили, ну, <laughs> в смислі, речі потім відправляли. Да, тут. І я підшукував собі вже місце, де, власне, піду я, по знайомим, по товаришам. Але такий тоді час був, що дійсно штатки були повні, і мені там казали: чекай, чекай. Я щось прочекав, потім в квітні вже якось трошки стихає, ну, вже Салтовку менше бомбили, і взагалі якісь там, ну, арт-обстріли були, бо хлопці тоді відпускали росіян від міста. Все, я зрозумів, що вже чекати, ну, нема більше часу, вже треба щось робити, наскільки можна чекати, доки мене там з'являться якісь місця. Я поїхав в навчальний центр добровольчого українського корпусу.